Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
2 квітня пройшов День відкритих дверей в ліцеї природничо-наукового навчання. Бажаючі учні всіх шкіл міста разом зі своїми батьками завітали на даний захід, де їх гостинно зустрічали вчителя та адміністрація закладу. Всі присутні гості залюбки подивились концерт, підготовлений учнями ліцею.
Щороку ми збираємось на цьому чудовому святі, святі веселих усмішок, приємних зустрічей.
Святі нових знайомств, відкриттів, надій на прекрасне майбутнє.
Один з найпрестижніших навчальних закладів міста знову відкриває двері для обдарованих учнів.
Рік тому, як ви в цей день, ми прийшли у наш ліцей. Навіть трішечки боялись та даремно хвилювались.
І з любов'ю нас зустріли, правилам ліцейським вчили. Учнями були шкіл міста, а сьогодні ліцеїсти.
Нас ніщо не може зупинити, кличуть нас незвідані світи. Всі ми хочемо відкриття зробити і своє в науці віднайти. Урок в ліцеї – це сотні мандрівок, край таємниць і загадок, це пошук країн нерозгаданих, нових, це світ, де панує порядок.
Ліцей – це дім, де надія живе, тут колос зерно проростає, тут руки надійно тримають тебе, тут вчитель тебе зустрічає.
У нас найкращі в світі педагоги, криниця не міліє доброти, ведуть усі в ліцей стежки й дороги, міцними є братерства тут мости.
Щороку наш заклад з радістю приймає у свою дружню сім'ю п'ятикласників, які з перших же днів стають творцями історії ліцею, його злетів і падінь.
Зустрічайте ученицю 5 А класу Петрову Валерію.
Край солов'їний, материнська пісня, зорі калинові, запашні жита, Буковинська ватра, полічка подільська, це моя країна, це моя земля. Де на світі я не буду, землю рідну не забуду я. Тут мене навчила мати запальних пісень співати, тут несе мене в дитинство Черемоша течія. Щастя на землі цій жити і джерельну воду пити, край рідний, доленько моя.
Зустрічайте постійного переможця та призера міських конкурсів, зірка танцполу, сузір'я талантів, танцювальний колектив «Натхнення».
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає. Я тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі.
В самый полный штиль и в самый сильный ураган ходят в синем море корабли. Может, потому-то и понятно морякам, что такое океан любви. Этим смелым парням и беда не беда, путеводная им помогает звезда. Любите, девушки, простых романтиков, отважных летчиков и моряков. Бросайте, девушки, домашних мальчиков, не стоит им дарить свою любовь. Начертил на синем небе я тебя люблю белым следом быстрый самолет. Кто поздравит с днем рождения девушку свою, так как это делает пилот. Этим смелым парням и беда не беда, путеводная им помогает звезда. Любите, девушки, простых романтиков, отважных летчиков и моряков. Бросайте, девушки, домашних мальчиков, не стоит им дарить свою любовь.
Буде важко, але ті знання, які ви отримаєте в ліцеї, стануть для вас перепусткою в гідне самостійне життя.
Нещодавно в газетах та на телебаченні з'явилось оголошення: до ліцею природничо-наукового навчання приймаються учні на конкурсній основі, талановиті фізики, математики, хіміки та біологи.
Випускаються талановиті співаки, танцівники, спортсмени та музиканти. Не вірите? Переконайтесь самі.
На сцені танцювальний колектив «Натхнення».
I love her, can't leave her. Forever I always need her. She lied, but I believe her. Love sick, I got that fever. Love stupid, I know it. Love stupid, I know it. I know 'cause I'm a fool in love. My baby shot me down, down, down. Shot me down with a love and it went pow, pow. Ow. I love my baby's freaky style. Freaky. But my baby's always sneaking out. Sneaky bitch. But damn, I love her so that's why I gotta let her know that I be here for her. I always be her man. And baby, that's the truth. You my chick, mother goose. I got that proof. I put that diamond on that hand. Oh yeah. I love my baby. Hey baby, yeah, I love you. Stupid is what stupid do. Tom and Jerry and Scooby Doo. Oh baby, I'm a fool for you. And Baby makes me go down, down.
Після концерту всі бажаючі діти писали вступну роботу по вибраному ними предмету, а батьки в цей час мали змогу поспілкуватися з керівниками ліцею.
Ми пройшли нелегкий шлях, я б сказав би, становлення. Чому? Тому що це були пошуки, це були, я б сказав би, нові такі от представлення, що собою повинен являти новий навчальний заклад. Це заклад, як і раніше говорилося в документах, це представники, я б сказав би, такої елітної направленості, і тому на нас покладалося надзвичайно відповідальне завдання для того, щоб ми успішно з цим справилися і в майбутньому те ж саме не тільки, так сказати, відроджували щось, але стабільність і ще раз стабільність. Я вам скажу відверто, з самого початку заснування ліцею, а йому в цьому році виповнюється 25 років, ми будемо широко відзначати цю дату в історії нашого навчального закладу. Але я хочу сказати одне. Той педагогічний колектив, він підбирався на якісній, я б сказав, основі не консерваторів, а творців. Тобто це була складна справа, але, так сказати, нам вдалося це зробити. І більше того, в науково-методичному плані ми не мали права на помилки. І тому за нами надзвичайно, ми були першими не тільки в місті, але й в області, да і, я б сказав би, і в державі нашій. І тому <clears throat> відповідальність на нас покладалася надзвичайно висока. І не те, що ми, я б сказав би так, придумкуваті <laughs> якісь, ні, а те, що потрібні були для нас науковці практики. Оце чим, я б сказав би, відзначається і чи відрізняється різниця ліцей, як ліцей, від інших загальноосвітніх закладів. Це, ще раз повторюю, надзвичайно відповідальна праця, копітка праця. І я вам скажу одне. Випадкових спеціалістів в нашому навчальному закладу не було. Ми співробітничали із багатьма лабораторіями Академії педагогічних наук. До нас приїжджали видатні, я б сказав, українські спеціалісти, не тільки українські, але й були спеціалісти із Росії. Ну, це був той час. Але ми добилися того, що на сьогоднішній день маємо. А ми маємо слідуюче. Всі 100% ліцеїстів, випускників вступають до вищих навчальних закладів. Причому до тих навчальних закладів, які сам собі він вибирає. Ми є лідерами в освіті, і це беззаперечно, це факт. І не тільки, я б сказав би, у нас в Жовтих Водах, але і в області, і в республіки. Я лише приведу такий приклад. В прошлому році Наші випускники, які здавали українську мову та літературу, війшли в топ 200 найкращих навчальних закладів в Україні. Ну, якщо точніше, це 185. 185, да. Да, серед ліцеїв і гімназій. Що нас чекає в майбутньому? Дуже багато розмов ходить, хтось поширює чутки про те, що от ліцей не буде набирати п'яті класи. В цьому році буде. Але в подальшому, як буде розроблено і затверджено закон України по освітній галузі, я скажу слідуюче. Ліцей відбудеться. Це центр, який повинен давати путівку до вищих навчальних закладів. От. І тому у нас відбудуться деякі структурні зміни. Чому? Тому що ліцей, ще раз підкреслюю, це той навчальний заклад, який саме займається профільним навчанням. Профільне. Ми в цьому році відкриваємо новий факультет. І в подальшому те ж саме, очевидно, будуть іще такі запрогнозовані, так сказати, відкриття. Уже у нас буде, крім фізико-математичного і біологічного факультету, в цьому році буде факультет інформаційних технологій, де приділятиметься увагу саме, я б сказав, найпоширенішій професії у нас в Україні, це інформатика, інформаційна технологія. Ну, я вам скажу, що ми готові до цього. І кабінети нас, так сказати, готові до того, щоб приймати цей новий факультет. Він буде прийматися після 9 класу, в 10 клас будуть прийматися на конкурсній основі тільки свідоцтв. Тільки свідоцтв. Тепер ще одне доповнення щодо дев'ятикласників, які будуть вступати до нас на цей третій факультет інформаційні технології. Ми плануємо десь з 8 чи то з 10 червня, з 10 червня, так? Спасибі. <clears throat> Плануємо роботу почати мовної школи, да, літньої мовної школи з англійської мови. Стоїть питання, яке, очевидно, в нашому педагогічному колективі, ну, я відкриваю таку, так сказати, рамочку про те, що ми поки що думаємо над цим, але чи доречно задавати домашнє завдання? Так, доречно, але тим, хто цим цікавиться надзвичайно глибоко. Я вам скажу більше того. Ми взяли соціальне зобов'язання, я ще раз підкреслю, соціальне зобов'язання перед батьками Де ми гарантуємо 100% вступ до вищого навчального закладу на тому шляху, який, так сказати, обирає наш випускник. Ліцей жив і буде жити, я думаю, що і в подальшому. І скажу на заключення, наш девіз – ліцей для тих, хто хоче собі здобути в житті благополуччя і успіхів. Оце наше кредо.
Завершився день відкритих дверей екскурсією по ліцею.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.